Розглянемо ще один варіант впорядкування даних у таблиці, який називається фільтрування. Коли ми з вами сортували, то змінювалося лише розташування значень в таблиці. Але ми не могли вибрати якісь значення із даної таблиці за певним критерієм. В такому випадку використовується фільтрування. Для того, щоб здійснити фільтрування, ми знову ж таки повинні виділити нашу таблицю, натиснути сортування і фільтрування, але тепер натискаємо кнопочку фільтр. Після цього, як ми це зробили, біля кожного стовпця з'явився отакий значок, з допомогою якої ми можемо здійснити фільтрування. Самий простий спосіб здійснення фільтрування, натиснувши на оцей значок, наприклад, прибрати виділення і включити декілька варіантів, які ми хочемо залишити. Натискаємо ОК, і от наша таблиця змінилася таким чином. Щоб відмінити фільтрування, ну, до речі, оцей значок показує, що фільтрування відбулося за якраз оцим стовпцем. Щоб відмінити, відмінити фільтрування, натискаємо сортування і фільтрування, очистити. Наша таблиця повернулася в попередній вигляд. Фільтрування можна здійснювати декілька разів, використовуючи критерії, за якими буде відбиратися, відбиратися дані із нашої таблиці. Ну, наприклад, відсортуємо, відфільтруємо дані по полю фехтування в очках. Ну, наприклад, візьмемо тих, хто має, хто отримав більше сорока балів. І так, для цього натиснемо знову ж таки на цьому трикутничку, виберемо тепер фільтр чисел і виберемо більше або дорівнює і, наприклад, більше сорока. Натискаємо ОК, от відбулося сортування. А, наприклад, в стрибках у висоту ми, від, ми відфільтруємо так, щоб були отримали результати ті спортсмени, які мали результати від двох сімнадцяти метрів до двох двадцяти двох метрів. Знову ж таки, натискаємо протикутничку, фільтр чисел і вибираємо між варіант. І тепер вибираємо два сімнадцять і два двадцять два. Натискаємо ОК. От знову відбулося фільтрування. І тепер ми бачимо, що фільтрування відбулося по двох стовпцях. Знову ж таки, для того, щоб відмінити фільтрування, натискаємо фільтр. І таким чином ми зняли не тільки фільтрування і повернулися до попередньої таблиці, але взагалі зняли фільтрування як таке.